Ганна Щавінська. «Гадюка в полі». Давно я не читала книгу з таким напруженням. Кожна сторінка, як лезо бритви, здатна поранити і залишити шрам на все життя. Незважаючи на дуже невеликий обсяг книги, всього 160 сторінок, авторка художньо зобразила найогидніший прояв людської сутності – байдужість. Якщо читати дуже поверхнево, може здатися, що на сторінках зібрано декілька історій психічно хворих людей, що нас все це ніяк не стосується, а люди, які не здатні подолати найпростіші проблеми, просто люблять драматизувати та привертати увагу. Але замисліться, чи справді ви знаєте людей поруч з собою? Чи знаєте ви всіх своїх сусідів у під'їзді поіменно? Чи знаєте, чим вони заробляють на життя і яких демонів ховають у закутках душі? Чи впевнені ви, що ваші найближчі люди не мають іншого обличчя за маскою безтурботності та впевненості? А як щодо вас самих? Невже жодних фобій, помилок і вчинків, за які буде соромно до скону? Приховані мотиви, маніпуляції, підштовхування, підлаштунство, виправдання замість відповідальності, лицемірство, брехня і наслідки від неї у вигляді снігової кулі, самообман та приховування помилок. Список можна продовжити в залежності від власних важелів та рушіїв становлення вашої особистості. У світі, де головна мета вижити, завжди на перший план виходять методи далекі від моралі і справедливості. От і персонажі книги маневрують між безжальними ударами долі, намагаючись вистояти та вхопити за хвіст удачу, адже кожен заслуговує на щастя. Мені дуже сподобалася структура тексту. Випадкове плетиво з рандомних життів, що і не планували перетинатися. Кожен просто прямував своїм шляхом. Але іноді збіг обставин та несподіванок кардинально змінює перебіг подій. І все це на фоні звичайного побуту та тривіального життя. І що дійсно вдалося авторці, це проілюструвати людську сліпоту до проявів інакшості людей.
Нам завжди видається, що зі сторони видніше, що наш досвід ґрунтовніший та надає індульгенцію на безцеремонне втручання в чужі життя і нав'язування власного вибору. Начебто ми знаємо причину проблеми та її вирішення, і майже ніколи не робимо поправку на те, що людина може прожити виключно власне життя. Всі приховані мотиви вчинків, підводна частина айсберга, зарита собака та скелети із шафи – все це, що ми ніколи не враховуємо у своїх спробах врятувати іншого. Здавалося би, що жахливого та небезпечного може бути у безмежно прекрасному полі колосків із невеликим вкрапленням польових квітів, які додають особливої краси золотому океанові під блакиттю неба. Не дізнаєшся, якщо не зробиш перший крок та не почнеш свій шлях. А далі вже як пощастить, або гадюка і неминуча болісна смерть, або збереш прекрасний букет та насолодишся миттю. Все як у житті. За причинами обов'язково наступають наслідки. І це дійсно яскравий приклад хорошої психологічної драми. Що цікаво, кожен читач відповідно до рівня власної емпатії та готовності занурюватися у чужі драми та здатності аналізувати, викорить щось для себе. Однозначно раджу цю книжку до прочитання. Отож, Ганна Щавінська «Гадюка в полі». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.